Майже всі у світі знають про трагедію Бучі. Але саме з окупованого містечка російські загарбники обстрілювали місто поруч – Ірпінь. Знищено і пошкоджено майже половину житлового фонду, 53% соціальних об'єктів. Київська школа економіки оцінює збитки у 922 мільйони доларів. Питання житла – гостра проблема не тільки мешканців Ірпіня, але й переселенців, яких з початком осені стає все більше. Я Ольга Соловей і представляю благодійну організацію «Житло для ВПО». Спільно з місцевою владою Ірпіня ми розпочали проєкт відновлення гуртожитку на 20 родин. Ми впевнені, що спільно зможемо провести перепланування, оновити інженерні мережі, провести ремонтні роботи та облаштувати комфортне проживання. Ми хочемо створити енергоефективний інклюзивний проєкт для 20 родин, які втратили житло. Потребуємо вашої допомоги та участі. Долучайтесь!